Минає час у наших поколіннях і досі ще через віків пітьму лишаються і щастя, і біль незмінний. Стоїть питання гостро там: чому? Чому у світі цьому слід багато? Чому навколо скільки є тривог? Чи можна горе із землі забрати? Як дивиться із неба на це Бог? Чому він війни й голод допускає? Чому йому не шкода матерів? Хіба ж він сироті не співчуває? Чому бур'ян гріха кругом розцвів? Хіба ж безсилий він все зло, все зло забрати, сказати ні і бідам, і журбі? Де відповідь сьогодні відшукати? Так важко нам признатися собі. Бог добрий, ні на трошки не змінився, з часів Едему людям волю дав, з яким же смутком він на світ дивився, коли той світ Ісуса розпинав. Замість любові вибрали Варнаву, буденним нам і звичним стало зло. Лишилось на свободі досі право, перо до нас у руки перейшло. Ми пишемо історію сьогодні, і ми самі формуємо цей світ. Відкинули, якщо тепло Господнє, тому і не розтане в душах лід. Відповідальність нам лягла на плечі за всі страждання, радість чи красу, за сльози вдів, за пошмі-, за посмішки малечі. Не, невже внесемо знову цвях Христу? Є воля обирати, як нам бути, почати з себе варто вже тепер, бо горю й злу це проти отрута. Давайте ж ми напишемо шедевр. Давайте сонцем у пітьмі світити. Ми можемо самі змінити світ, якщо не перестанемо любити, якщо, не по-, якщо ми не потопчемо віри цвіт. А щоб земля наповнилась піснями, і щоб настав нарешті добрий час, хай мир і злагода буде поміж нами, хай Бог завжди перебуває в нас. Амінь. Вірш, який я написала по побужденню Святого Духа. Неділя, ранок, іду до церкви я, щоб помолитись і вклонитись Богу, подякувати, що рано розбудив, та кожен день це подарунок Бога. У церкві тихо, народ Божий сидить, уважно слухає проповідь про Бога. Сестра чи брат читає вже вірша, а хор співає, славно славить Бога. І кожен раз із кафедри звучить і проповідь, молитва, і Боже Слово. В кінці служіння пастор, як завжди, благословляє і сестер братів дорогу. А вдома беру я в Біблію святу, читаю я, вивчаю і молюсь. І знаю я, що Бог десь поруч, рядом, і чує Він мене, молитви чує всі. Я знаю, це я відчуваю, любов, заботу, доброту Його я також відчуваю. Покайтесь, люди, з любов'ю йдіть ви до Христа, спасення найдете ви в ньому. Амінь.